Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову відео про 3D-друк, але ми не будемо вам показувати знову 3D-принтери. А навпаки, ми покажемо вам те, що можна на цих принтерах надрукувати. І ми постарались підібрати для вас не просто популярні 3D-моделі, а реально ті, які принесуть користь, відносно легко друкуються і точно стануть в пригоді в побуті. А перед тим, як перейти до нашого умовного хіт-параду, нагадую, що внизу є кнопка підписатися, а поруч з нею є дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. І, до речі, посилання на всі модельки є також в описі під відео. Всі модельки, які ми вам сьогодні покажемо, є у вільному доступі абсолютно безкоштовно, крім однієї. Посилання на них ми залишимо в описі під відео. Почнемо з банального. Це підставка під телефон, адже не гоже, щоб гаджет просто валявся на столі. Тому ми обрали саме цю модель. На цей час це одна з найпопулярніших моделей. Вона легко друкується, складається, а виглядає цікаво, стильно, ще й кут нахилу можна регулювати. І оскільки мова зайшла про порядок на столі, то ми просто не могли вам не показати ось ці органайзери. Це просто легендарна моделька, на яку реміксів є більше, ніж на пісню Was Wollen Trinken. Можна обрати саме такий варіант, який потрібен для вас та ваших інструментів. Продовжуючи тему складування і порядку, коробки. Так, різні бокси, кейси, великі, малі, їх багато не буває. Ось цей кейс ми взагалі надрукували із залишків філаменту на просто жахливо високій швидкості. Просто щоб він був, а він ще й відносно добре надрукувався. Моделька, до речі, дуже класна, дуже добре редагується, має купу реміксів, тобто точно можна зробити щось під себе. Ось такі бокси-слайдери взагалі розкішна річ. Можна змінювати під себе, не вимагають багато філаменту та допомагають гарно посортувати компоненти чи інструменти. До речі, про інструменти. Ось вам дві модельки канцелярських ножів під звичайне лезо та під лезо трапецію. Обидва зручні, дуже просто друкуються порівняно з аналогічними моделями і потребують мізерну кількість філаменту. Продовжуючи тему про малу кількість філаменту, ось такий пінцет. Друкується однією моделькою, справді добре працює. Спойлер, ним дуже зручно їсти снеки під фільм. Підходить для робіт з невисокою температурою, коли не можна торкатись пальцями предметів. А ще ось такий пластиковий спуджер, який друкується за 15 хвилин і має собівартість в декілька центів. Його, звісно, можна купити, бо це буквально пластикова паличка. Але з іншого боку, із залишків філаменту можна надрукувати собі річний запас.
Обов'язковим інструментом 3D-друкаря є ніж для знімання фасок, він же ример. І його, власне, теж можна надрукувати. Тут, звісно, 50 на 50, бо він недорогий сам по собі. Але якщо замовити якісні дорогі леза від хорошого виробника, то на ручці можна і зекономити. Ідемо далі. Наступний друк – це ось такі тримачі біт. І особисто я їх використовую для регулювання потенціометрів на різних DC-DC модулях. Бо викруткою таке не завжди зручно робити. І, до речі, про викрутки. Як вам ось така? Може працювати на швидке закручування-відкручення або на підвищений крутний момент, або фіксуватись і працювати як звичайна викрутка. Повністю надрукована з PLA пластику. Збирається без гвинтів, лише трішки клею та мастила. Тож пишіть в коментарях, як вона вам. А ми йдемо далі до паяльного обладнання. І на черзі в нас ось такі тримачі проводів, більший або менший. Кожен по-своєму цікавий. Друкується неймовірно легко і дійсно корисні в роботі. Напевно, багатьом знайома ситуація, коли замовили ось такий флюс, а поршня нема. Не треба замовляти диспенсер. Якщо у вас є 3D-принтер, просто надрукуйте його. Бо ж це банально швидше, ніж чекати на доставку. Диспенсер флюсу є, тепер ще диспенсер припою, чи радше екструдер. Назва, в принципі, тут не важлива, а от інструмент зручний і в колах 3D-друкарів вже добре відомий. На нього також є купа реміксів і друкується він дуже легко. Моделька реально корисна, якщо працюєте десь на виїздах і щоб не возити з собою цілу котушку припою. Продовжуючи тему інструментів, як вам ось такі струбцини в дизайні від Prusa? Надруковані з PETG чи ASA, вони достатньо міцні, щоб працювати з ними при склеюванні дерева чи пластику, а надруковані з композитів взагалі не поступатимуться заводським варіантам. І додатково від Prusa хочемо показати ось такі груші для обдуву. Сама груша із ТПУ, а сопло із будь-якого філаменту. До речі, про ASA. Ось такий карабін, надрукований з цього матеріалу, спокійно витримує в підвішеному стані 60 кг. Напевне, може і більше, але ми не перевіряли. Тому додавайте модельку в обране, колись точно знадобиться. Як і ось такий фіксатор, чи то радше пряжка. Пишіть в коментарях, як це правильно називається. Моделька друкується легко, прекрасно масштабується і точно продовжить життя якомусь рюкзаку чи сумці, де використовуються такі чи подібні елементи. Мало не забув вам показати ось такі органайзери для кабелів. Один просто дозволяє гарно і зручно зберігати різні кабелі, а інший найзручніший на цей час кабельний тримач для класного кабель-менеджменту на робочому столі, точніше під ним. І ще із цікавого і такого, чим ми реально користуємось, це ось такий тримач для пакетів або пляшок із водою. Погодьтесь, незручно нести дві 6-літрові пляшки з водою, ще й пакет з продуктами. А ось така штука вирішує це питання. Ну і різко змінюючи напрямок, переходимо до модельок, де є краплина, ну або ціле море електроніки. Дуже рекомендуємо надрукувати ось таку медіакнопку від Adafruit.
Вона може змінювати гучність та керувати відтворенням на пристроях під управлінням Windows чи macOS. А ось такий портативний вентилятор допоможе при паянні, видаляючи непотрібний дим при роботі з паяльником в обмеженому просторі. І єдина платна модель в нашому топі – це ось такий красивий дизайнерський корпус під комп'ютер. Власне, у нього немає якихось спеціальних особливостей, він просто дуже компактний і красивий. Ну і остання 3D-модель, яку точно варто надрукувати, це ваша власна. Не бійтеся моделювати, експериментувати, пробувати невдалі друки. Головне, творіть щось своє – корпуси, елементи, іграшки. Адже все, що ви можете тільки уявити, можна втілити в життя за допомогою 3D-принтера. Тож, як бачите, 3D-принтер вже давно не просто іграшка. Це реальний інструмент, який може створювати інструменти, чи навіть відтворювати самого себе. А на цьому поки все, друзі. Бережіть себе та до нових зустрічей!